Всім привіт! Ви дивитесь канал Coding Interview, з вами Володимир Деркач, і я вам буду розповідати про цікаві задачі з програмування, які можуть вам зустрітися на інтерв'ю в великих компаніях Кремнієвої долини. І так, задача. Нам дано функцію isNumber, на вхід якої ми приймаємо рядок. Необхідно реалізувати дану функцію, яка буде відповідати нам на питання, а чи являється даний рядок коректним представленням певного числа. І на даному етапі ви, як кандидат, це ваш обов'язок уточнити задачу, задати певну кількість уточнюючих запитань для того, щоб впевнитися, що ви правильно зрозуміли, що вважається коректним валідним числом. І на інтерв'ю навмисно ставиться запитання дуже абстрактне для того, щоб визначити ваші навики задавати питання і уточнювати задачу, збирати вимоги до конкретної задачі. І так, приступимо. А ми можемо запитати інтерв'юера, чи є 0 коректним. Так, це воно коректне, але от уже А, Б, С не буде коректним. Далі, числа з мінус, числа з плюсом попереду, також числа з пробілами на початку і в кінці. Також ми будемо питати про дробові числа, такі як 2,3, далі 2, і далі нічого, або просто які починаються з коми. Так. <clears throat> Але от ці всі числа будуть валідними, коректними, але числа, рядок, який складається лише із коми, не вважається коректним. Далі ми перевіряємо числа, запитуємо про числа з експоненціальною частиною. Тобто, виду число, експонента, число. І інтерв'юер може вам ускладнити задачу, сказати так, це валідне число, або вам її полегшити. Сказати, ні, такі варіанти розглядати не потрібно. Нехай буде це валідне число. Далі. Ми розглядаємо варіанти, коли основа може бути дробовою, Будь-яке з вище наведених чисел. І також після експонентна частина може бути після літери І, може бути також дробовою, з плюсом, з мінусом і всі варіанти. Це також потрібно врахувати. Тобто, скажімо, це ще валідне, а вже число з дробовою експонентою ми відкидаємо. Також експонентна частина може бути від'ємною або знаком плюс. Це коректно. Далі ми ще запитуємо про певні представлення чисел, такі як римські представлення, наприклад, x, v в римській системі коректне, але інтерв'юер скаже, наприклад, що такі варіанти не розглядати. Далі варіант 0 XA1. В системі Java чисел таке число є коректним, яке представляє собою число в 16-ковій системі. Але ми його розглядати не будемо. Далі число в тій же самій системі Java 0,9 не вважається коректним, тому що всі числа, які починаються з нуля, вони в вісімковій системі. І в вісімковій системі числа 9 не існує. Але для нас це буде коректне число, тому що ми будемо розглядати як десяткове, як просто 9. Далі ми можемо запитати про числа 101b, яке може собою представляти бінарне число, але спростимо задачу і. Тобто, чим більше ми будемо задавати питань, тим краще. Хоча, скоріш за все, інтерв'юер нам спростить певну задачу, але задавати питання необхідно, щоб показати, що ви ці варіанти розглядали. І так, переходимо до розв'язання. Задача валідації числа легко вирішується за допомогою скінченних цифрових автоматів, які в свою чергу використовуються в трансляторах, компіляторах і інтерпретаторах для лексикографічного розбору мови.
І так, скінченні цифрові автомати. В кожному автоматі існує вхідна і вихідна нода, вхідний і вихідний стан. І існують направлені дуги з умовою переходу. А для нашого даний автомат вирішує нашу задачу валідації числа. Тобто є початковий стан, є стани знакові, числові, кома, далі експонента, показник експоненти і кінцева нода. Давайте розглянемо приклад. Наприклад, нам на вхід подається число плюс 12,3. Але перед плюсом іде пробіл. Спочатку ми потрапляємо в першу ноду. Далі в нас ідуть пробіли, тому ми залишаємось, ми беремо кожний наступний символ і перевіряємо, чи можемо потрапити, в яку із нод ми можемо потрапити. Ми можемо в даному випадку тільки лишитися в початковій. Далі у нас іде плюс, тому по плюсу ми переходимо в знаковий стан. Далі іде після плюса іде одиниця. Спрацьовує цей перехід, ви бачите, і ми потрапляємо в стан number. Далі йде після одиниці двійка, і ми лишаємось в цьому стані. Далі йде після двійки кома. По комі ми переходимо в новий стан кома. Ми знаходимося тут. Далі, після коми ми беремо трійку і потрапляємо в стан decimal. А вже після decimal у нас немає наступних символів, тому ми переходимо в кінець. І результат, так, це є валідне число. Плюс 12,3 це валідне число. Давайте розглянемо приклад невалідного числа.
Наприклад, 12 плюс 12,3 є, але без показника степеня. Знову, всі пробіли ми пропускаємо, коли знаходимося в початковій ноді. По плюсу ми переходимо в знаковий стан. Далі йде одиниця, ми переходимо в стан number і там лишаємось після двійки. Далі йде кома, переходимо в стан кома. Іде трійка, ми можемо перейти тільки в стан decimal, назад ніяк. Після трійки ми переходимо в експоненту, в стан є. А вже із експоненти у нас є лише дві вихідні ноди. Це або плюс-мінус, це знаковий стан, або показник експоненти. І ми не можемо звідси перейти в кінець. Тому, так як ми не можемо перейти в кінець, то таке число не вважається коректним, не вважається валідним.
І так, у нас є функція isNumber. Ми створюємо змінну result, яку потім будемо повертати. На початку вона буде повертати false. Далі ми перевіряємо вхідний параметр, чи це не null, і чи цей рядок більше нуля завдовжки. Далі ми створюємо перший стан нашого автомату. State — це буде enum в нашому випадку. Так найпростіше реалізовувати скінченні автомати в Java. Тобто у нас є стан init, знаковий, число, кома, знаки після коми, експонента, знак після експонента і сам показник степеня. Також у нас будуть дві кінцеві ноди, це валідне закінчення, валідний стан і невалідний. Valid end, invalid end. Далі ми в циклі будемо проходитись по кожному символу символу нашого рядка до тих пір, поки ми не потрапимо в кінцеву ноду, доки стан is not end. Стан ми змінюємо через метод next, який ми далі напишемо, і в ньому будемо передавати кожен наступний символ. Також нам треба перевірити, що ми не виходимо за межі вхідного рядка. І після циклу ми перевіряємо, чи ми прийшли в валідний state, valid end. Якщо так, то повертаємо true. Всі інші випадки повертаємо false. Також є ситуація, коли наш рядок не закінчується на пробіл, тому якщо ми прийшли в певний стан, наприклад, number, то треба викликати функцію, наприклад, terminate, і сказати тим самим, що ми вже досягли кінця рядка і треба перейти в end, якщо це можливо. Реалізовуємо функцію isEnd. Тут все просто. Функція terminate. За замовченням ми кажемо, що ми прийшли в невалідний кінець, перейшли в невалідний стан. Далі перевіряємо, якщо стан, в якому ми знаходимося в кінці циклу, це число або число після коми дробове, або показник степеня. В цих випадках ми кажемо, що ми можемо перейти в валідний, коректно перейти до закінчення. І повертаємо результат. Далі реалізовуємо метод next. Він буде абстрактний і буде реалізовуватися окремо в кожному стані. В станах valid end і invalid end тут все просто. Ми повертаємо той же самий state, самих себе.
На початку, якщо ми зустріли пробіл, то ми повертаємось в початковий стан, ми з нього не виходимо. Якщо це знаки мінус або плюс, то ми переходимо в знаковий стан. Якщо це кома, то в стан кома. Також у нас залишився number стан, тобто перевіряємо, якщо це цифра від 0 до 9, то ми можемо перейти в number. У всіх інших випадках це невалідний, некоректний вхідний параметр, і ми будемо переходити на invalid end. Тут також все просто. Після коми, після знаку у нас може бути тільки число. Тобто або ми переходимо в стан number, або це невалідне закінчення програми. Також після знаку плюса або мінуса у нас може йти кома, тому ми можемо ще й перейти також в стан кома. Якщо ми знаходимося в стані число, то ми можемо перейти також в самих себе. Якщо зустріли пробіл, то це означає, що ми вже валідно закінчили обробку. Також після числа може йти кома.
Так, тобто в даному випадку є три варіанти. Або ми вже закінчуємо обробку, це валідацію, або кома, або number. Якщо ми потрапили в стан point, тобто після коми у нас може йти лише число. Ну і далі все по аналогії. Тобто, модифікуючи ці правила, ми можемо легко змінювати нашу логіку валідації і додавати і змінювати цю логіку дуже просто, на відміну від іншого шляху, якби ми це все писали через if statement, ми просто б запуталися і не довели до кінця. Реалізуючи через кінцеві автомати, це все пишеться дуже просто і перевіряється також дуже просто. Ми повинні лише знати, який наступний стан і яка умова переходу. Це і все. Нам лишилося реалізувати ще логіку декількох станів, це експоненти, знака після експоненти і показник степеня. І так, лишився лише один стан, це показник степеня.
Він нічим не відрізняється від всіх інших. Тобто, якщо пробіл, то ми вже закінчуємо валідацію. Ми повертаємо valid end. Якщо ж це цифра від 0 до 9, то це буде, повертаємося в той же самий стан. І так, давайте перевіримо, наскільки коректно ми реалізували нашу функцію. Зробимо якийсь невеличкий тест. Викличемо нашу функцію і передамо на вхід плюс 12,3. Ми отримали якусь помилку. Не вистачає крапки з комою. Запускаємо ще раз. Так, це валідні вхідні дані. Запускаємо ще раз, додаємо експоненту без показника false. Те, що ми очікували. Додаємо показник степеня. Це правильно. Далі дробовий показник степеня. Звісно, false, тому що ми таких варіантів не розглядали. Показник степеня зі знаком.